Авіація навіть не встигла злетіти. Російські літаки, набиті ракетами, готувалися до нового удару. Але знову щось пішло не так. Секунда, і авіабази здригнулися, вибухи розривали усе. Полум'я охоплювало довкола все. Уламки літаків летіли у небо, немов пір'я. СБУ завдали нового удару, до якого готувалися місяцями, і який виявився досить таки масштабний. Про останні бавовняні події, які трапилися з авіацією Російської Федерації, буду вам розповідати далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку і коментар, а я буду розпочинати. Українські дрони під час атаки на російську авіабазу не лише вдарили по складу спецпалива для авіації, а й також вразили бойові літаки РФ Міг-31 та Су-30, Су-34.
На! Потух.
Як пишуть експерти Defense Express, відео безпосередньо з аеродрому від самих російських військових, яке було знято під час спроби відбити атаку, показує, що російські літаки на Саваслейці перебували просто небо та не встигли піднятися у повітря. Так, на відео можна побачити не лише військово-транспортний Іл-76, а й хвостове оперення Міг-31 та Су-30, Су-34. Також у кадрі майданчик із машинами у льотному стані, бо на цьому аеродромі немає традиційного для РФ відстійника кладовища зі списаними літаками, зазначають експерти. До того ж, на авіабазі немає укриттів і є лише три майданчики, де знаходяться машини. Тобто вірогідність ураження літаків на авіабазі Саваслейка доволі таки висока. Ну а тим же часом у Ростовській області РФ скаржилися на атаку дронів. Зокрема, очевидці повідомляли про серію вибухів в районі військового аеродрому Міллерово, звідки країна-агресор часто запускає ударні дрони в бік України. Серед іншого ударів варто відзначити, що СБУ з допомогою дронів атакувала ключову російську авіабазу в місті Саки. Під час операції Центру спеціальних операцій «Альфа» знищено літак Су-30 СМ, пошкоджено ще один, а також вражено три Су-24 і склад авіаційних боєприпасів. Вартість одного Су-30 СМ може досягати 50 мільйонів доларів, що, звісно, еквіваленту понад мільярду чеських крон. СБУ ж наголосила, що операція є важливим кроком у послабленні військового потенціалу ворога. Аеродром Саки відіграє стратегічну роль у російських операціях у Чорному морі, і завдані збитки вважаються значними. РФ офіційно не коментувала атаку, але втрата літаків і боєприпасів ускладнить її дії в регіоні. Ця спецоперація СБУ – черговий крок на шляху до послаблення бойових можливостей російської авіації та загалом окупаційних сил. Окупанти мають пам'ятати, вони ніколи не почуватимуться в безпеці на нашій землі. Ідеться в заяві СБУ. Українські військові пошкодили і радіолокаційні станції, які прикривали авіабазу Саки, та знищили установку «Панцир С-1». Тоді Головне управління розвідки України опублікувало кадри удару. Послаблення протиповітряної оборони навколо авіабази, очевидно, і дозволило українським дронам прорватися туди і знищити 5 літаків рашистів. А от політехнолог Михайло Шейтельман розповів щодо деталей про нові удари по авіабазах Російської Федерації.
Украина за эту ночь тоже не останавливала своих усилий. Украинские силы обороны. 61 дрон по России.
18 над Черным морем, 12 Воронежская область, 11 по оккупированный Крым не считаем. Значит, это не по России, это по оккупированным территориям. 8 Белгородская область, 6 Волгоградская, 2 Брянская, Ростовская, 1 над Московским регионом. Но именно тот, который ударил по Крыму беспилотник или беспилотники, 11 штук, они принесли самый громкий результат последних суток. Самым громким результатом последних суток стала спецоперация СБУ, в которой повреждены 5 российских истребителей на аэродроме Саки. Один уничтожен полностью. Это именно силы Службы безопасности Украины. Ключевая авиабаза России в Черном море. В результате полностью уничтожен самолет Су-30СМ, еще один поврежден. Поражены три самолета Су-24, не знаю до какой степени, уничтожены или повреждены. Но всего 5 самолетов в аэродроме Саки. Не сдаются они с этим аэродромом, начинают и начинают его своими сраными самолетами. Приходится один за другим с нашим СБУ уничтожать. Еще из свежих сегодняшней ночи результатов, это как раз Волгоградская область, куда долетело 6 дронов. И в Волгоградской области железнодорожная станция Арчеда в городе Фролово была уничтожена, эта железнодорожная станция, ее удалось вывести из строя, поезда через нее больше не идут. И вот сейчас россияне пытаются восстановить железнодорожное сообщение. Ну а развивая мысль о старых, я вчера сказал, что я еще сегодня напомню о тех ударах, которые мы просто не успели с вами обсудить. В субботу стрима нет, в воскресенье не дошли руки, слишком много было важного, нам столько подкидывал Венедиктов важных тем, то кроме атаки на Сочи, на НПЗ, у нас еще несколько НПЗ за эти выходные. 2 августа, это суббота, Новокуйбышевский нефтеперерабатывающий завод в Самарской области. Новокуйбышевский. Вот. Дальше. Ну, мы по нему уже били много раз. Сейчас очередной удар. Самарская область. Отдельно производственное объединение «Электроприбор» в городе Пенза, Пензенской области. Дальше. Российский оборонный завод «Радиозавод», вероятно, тоже поражен. Он находится там же рядом. А еще нефтеперерабатывающий завод в городе Рязань, где виден столб огня. Вообще картины от 2 числа, от субботы, были, пожалуй, самыми яркими. Во всех смыслах этого слова яркими. Картины, где действительно видно, что такие массированные, что ли, массированные атаки по российским объектам.
Ну а тим же часом Генштаб ЗСУ повідомив про удари по базі паливно-мастильних матеріалів в аеропорту Сочі в Краснодарському краї Росії. На території об'єкта почалася пожежа. На летовищі розташована російська армійська авіація. Дрони Служби безпеки України атакували військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї Росії, звідки відбуваються пуски ударних дронів по Україні. Про це повідомила прес-служба СБУ. Там розповіли, що під ударом опинилися місця зберігання і пуску безпілотників. Внаслідок атаки в районі аеродрому виникла пожежа.
Водночас і супутники НАСА зафіксували сигнатуру пожежі на аеродромі Приморсько-Ахтарськ. Він розташований приблизно за 230 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Місцеві жителі в соцмережах повідомляють про звуки вибухів і стрілянини, які чули протягом ночі, додає Астра. Офіційних заяв про атаку місцева російська влада не робила. Аеродром спільного базування Приморсько-Ахтарськ, уточнює Астра, розташований на північно-східній околиці одноіменного міста. На аеродромі дислокований 960-й гвардійський штурмовий авіаційний полк, військова частина 75387, що входить до складу першої гвардійської змішаної авіадивізії 4-ї гвардійської армії ВПС і ППО. На озброєнні полку перебувають штурмовики Су-25, Су-25УБ і, звісно ж, і Су-25 СМ-3. Водночас у силах оборони України неодноразово заявляли, що аеродром використовується для зберігання, підготовки і запуску БПЛА типу «Шахед» по Україні. Він згадується практично у кожному зведенні повітряних сил Збройних сил України про нічні атаки ворога. Окрім того, аеродром використовується окупантами для обслуговування авіації, яка бере участь в атаках на Запорізькому та Херсонському напрямках. Ну а раніше повідомлялося про вибухи в районі авіабази Дягілєво, що знаходиться поблизу Рязані. Зокрема, місцеві жителі чули вибухи, які, за їхніми словами, лунали з боку авіабази. Також, за даними російських ЗМІ, вибухи були чутні і в районі авіабази. Авіабаза Дягілєва є важливим об'єктом, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-22М3, Ту-95МС. Вона також використовується для перенавчання льотного складу та ремонту літаків. Повідомляється, що на авіабазу могли сісти декілька літаків після останнього виліту. Окрім того, в районі авіабази Дягілєво розташований і авіаційний ремонтний завод. Зазначимо, що інформація про вибухи в районі авіабази з'явилася у російських телеграм-каналах та ЗМІ. Ну а перед цим повідомлялося, що бійці ЗСУ вразили і 4 російські літаки Су-34 на ще одному аеродромі РФ. На місці одного із вражених винищувачів можна помітити сліди імовірної детонації підвісного озброєння. Також внаслідок атаки почалася пожежа техніко-експлуатаційної частини аеродрому. Там ворог готує літаки до польотів, здійснює їх поточне обслуговування та ремонтні роботи. Продовжуємо роботу над послабленням авіаційної складової армії Росії, наголосили українські військові, зауваживши, що винищувачі Су-34 активно застосовуються росіянами на лінії фронту для бомбардувань, зокрема скидання коригованих авіабомб. Ну а раніше стало відомо, що ударні безпілотники атакували місто Борисоглібськ Воронезької області. Місцеві чули звуки вибухів та повідомляли про атаку на аеродром. У мережі поширили кадри атаки на Борисоглєбськ. Паралельно під ударом безпілотників опинився і військовий аеродром Енгельс. Через атаку безпілотників у російських аеропортах було введено, як завжди, план «Килим». Зокрема, у петербурзькому аеропорту Пулково через обстріл дронів затримали понад 50 авіарейсів. Ну і загалом подібні удари по військових аеродромах РФ стаються майже кожного дня. Так, до прикладу, у російському Волгограді пролунали вибухи під час атаки невідомих дронів.
Поблизу аеродрому виникла масштабна пожежа. Також після влучання очевидці побачили густий дим на території летовища. Через інцидент в аеропортах Волгограда і Калуги тимчасово запровадили режим килим. Ну а Росія тим часом хоче покращити захист своїх авіабаз від українських ударів. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. У Росії заявили про створення нового покоління радарів дальнього виявлення Воронеж, в яких не буде сліпих зон. Вона гарантуватиме повне покриття місцевості і відстежуватиме балістичні ракети попри траєкторію. Заступник головнокомандувача ПКС Росії Олександр Максимцев каже, що всі авіабази будуть забезпечені укриттями для літаків. Їх вже зводять на основних авіабазах протягом останніх 2 років, а у майбутньому будуть усюди. Згідно з супутниковими кадрами, росіяни розпочали будівництво укриттів для літаків на 14 військових об'єктах, зокрема поблизу російсько-українського кордону та на тимчасово окупованих територіях. Ймовірно, будівництво активізувалося після спецоперації «Павутина». Однак нещодавні супутникові знімки показують уламки бомбардувальників, які досі залишаються на авіабазі «Біла» в Іркутській області та авіабазі «Оленья» в Мурманській області. Двох авіабазах, по яких українські війська завдали ударів під час операції «Павутина». Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей ролик до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. А я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром.